Арештовував, катував та грабував українців. У Львові затримали колаборанта з Запоріжжя. Під час тимчасової окупації зрадник працював дільничним у поліції рашистів, а його завдання було викрадати учасників місцевого руху опору прямо з вулиць і їхніх помешкань. Вже у райвідділі негідник зі своїми поплічниками жорстоко знущалися та били струмом партизанів. Тепер же колаборант вирішив накивати п'ятами і не де-інде, а саме до Є С. Для цього під виглядом переселенця він приїхав до Львова та оселився у своїх родичів. Саме коли він готував свою нелегальну втечу, співробітники С Б У і затримали зрадника. Зараз він під вартою і йому загрожує п'ятнадцять років ув'язнення.
За даними слідства, фігурант у червні дві тисячі двадцять другого року вступив до рядів окупаційного райвідділу поліції. Там його включили до складу каральних загонів, які викрадали місцевих мешканців посеред вулиці або ж з власних квартир. Також він разом з озброєними окупантами здійснював грабування помешкань місцевих жителів.